Всім привіт! Це канал Радіоелектроніка і ремонт побутової техніки. Так, друзі, я підготовив на ремонті магнітола. У нас ось така Mystery і модель MAR 361U. І зараз ми будемо ремонтувати. Видно, да? Модель видно. І зараз будемо дивитися, що тут неісправно. Я її вже трошки підрозібрав. І зараз ми будемо дивитися, що далі тут з нею не так. Взяв я викрутки. Зараз ми будемо крутити, викручувати. Открутимо радіатор, мікросхеми. І будемо дивитися далі, яка неісправність цієї магнітоли. Візьму другу викрутку. Так, щоб не загубитися. Також я взяв мультиметр. Ось такий. Акумулятор. От безперебойника акумулятор. Лампа, держатель. Третя рука, щоб щось треба буде прикріпити. Ну і запчастини ось такі радіодеталі. Діоди взяв там, якщо треба буде щось запаять, пошукати. Якщо щось буде тут неісправно, то я сюди поставлю. Там імпортні радіокомпоненти, які треба будуть. Зараз знімаємо радіатор, мікросхеми. Вибачаю за тряску цю. Так, знімаємо радіатор. Сейчас будемо прозванювати тестером. Неожиданне таке відео. Поки думав розбирати, ремонтувати цю магнітолу, думаю, заодно вам і зніму своїм підписникам, хоч і у вас там 200 підписників, ну навіть і тими я радий. Так що підтримуйте лайком, підпискою, якщо цікаво, то буду я далі знімати для вас гарні такі відео по ремонту техніки, аудіотехніки і там блоки живлення і все остальне. Різну побутову техніку. Кому цікаво, підписуйтесь на канал.
Це з вами канал Радіоелектроніка і ремонт побутової техніки. Всім привіт ще раз. Так що будемо ремонтувати магнітолу Mystery. Зараз будемо дивитися такий косметичний огляд. Будемо дивитися, що згоріло, що не згоріло. Почистимо. Такий огляд. Придивимося до мікросхеми, до компонентів, конденсатори, мікросхеми, діоди, конденсатори. Зараз все прозванюємо. Що на виході у нас є, на виході контакти. Може, що треба буде пропаяти, то пропаяємо. А так зараз такий огляд. Я включив прибор в режим продзвонки діодів поставив. Зараз ми продзвонимо діода по виході. Ну тут більше нема чому ламати. А тут на виході є діоди, конденсатори. Ось цей діод біля дроселя стоїть. Зараз ми його продзвонимо. Він самий головний і буває, що пробої буває. Є таке. От якраз він дзвониться в обидві сторони, значить він пробитий. Ось зараз ми його поміняємо. Будемо випаювати. Ну, зараз ми підключимо, зараз я візьму оці клеми звідси. Поставлю сюди до лампочки. І зараз ми продзвонимо. Якщо він буде дзвонитися в одну сторону і в другу, бо діод должен тільки в одну сторону пропускати, а в другу не пропускати. Ось у мене є тут клеми, блок живлення. Зараз я підключу блок живлення. Ось лампочку я підключив. Видно, да? Видно. І зараз я продзвоню оцей діод. Так, ось де його виводи, конденсатор. Ось що він тут, о, да? Не пропускає. Так пропускає. Ага, щось скоро. Значить, паралельно тут ще конденсатор стоїть. В одну сторону дзвониться, значить паралельно ще якась деталь, яка може бути давати своє сопротивлення. Так він дзвонить, на приборі то показує, що. В любом случае треба випаювати його. Скоріше за все, що це він. Сейчас я включу паяльник.
Сейчас я поставлю на паузу. А ладно. Щас. Так, я повернувся. Сейчас будемо далі. Сейчас випаювати цей транзистор. Ой, перепрошую, діод. Сейчас я пошукаю діод такий. Схожий високовольтний. Щоб його замінити на інший. Ось такий схожий діод. Ось діод такий. Видно, да? Діод ось такий. Зараз ми його провіримо. Одну сторону не пропускає, другу пропускає. А це нормальний діод. Це, мабуть, ультрабистрий діод Шоттки. А може і ні. Звичайний діод. Так, поки паяльник нагріється. Блін, ну, можна було не відкручувати це. Сейчас я прикручу цими болтиками обратно цю по бокам кришку. Но не надо було її відкручувати. Поспішив відкручувати усе. Надо було тільки кришку відкрутити задню і все. Сейчас ми її скрутимо. Потім глянемо, що там далі.
Так, зібрали ми. Провіримо, що може бути. Ну, мікросхема навряд чи може могла згоріти. Тут конденсатор і дросель последовательно стоїть. Провірить дросель. Він в обриві не може бути ніяк. Зараз ми його продзвонимо. Дросель є в обидві сторони. Провірить, чи немає короткого замикання між виводами. Може бути, що мікросхема навернулася. Коротке замикання почало. Нормально, живий. Діод. Продзвонюємо всі стабілізатори, діоди. Вроде би живий. А тут якраз ось щось. А, есть, не живий. Діоди живі. Так, тут продзвонимо цього транзистора. Нормально показання. Діоди живі, не пробиті. А оце якраз пробитий діод. Він дзвониться в обидві сторони. Блін, вибачаюсь. Ми будемо пінцетом випаювати цей діод. Бляха-муха. Блін, дорожки є. Ой. Щось там.